Доброго дня! Сьогодні стартує соціальна акція «Закохайся в Україну», організована Центром розвитку бізнесу «Olvika». Її мета – за допомогою лідерів громадської думки популяризувати серед населення любов до України, донести ідею жити, працювати, навчатися і досягати вершин в своїй країні та переконати, що на нашій рідній землі є унікальні місця і мальовничі краєвиди, в яких кожен камінчик дихає історією, історією нашого народу, і саме це робить їх найкращими і наймилішими. Сьогодні ми представляємо першого учасника нашого проекту, відомого шоумена, популярного телеведучого і просто надзвичайно харизматичну особистість Максима Неліпу. Максиме, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, за що ви любите Україну?
А, знаєте, е, е, як взагалі-то в коханні не можна любити за щось. Кохаєш просто тому, що кохаєш. Ну, це якщо до відношення до коханої людини. А мабуть, до країни, в якій ти народився, це також може відноситись, але в даному до країни. Тут це більше, трохи інше, а не, але все ж таки любов та кохання.
Розкажіть про місце, де ви народилися, ваше місто рідне і якісь цікаві спогади, які дитинства, які пов'язані у вас саме з ним.
А народився я в Києві, і жив в Києві, і навчався в Києві. Так от вийшло дуже, мені здається, гарно. А, і мені е, згадується, наче саме весь Київ, е, з його парками, е, з його кількістю дерев. І, чесно кажучи, мені е, те, що зараз відбувається, трохи непокоїть, тому що і дерев менше, і парків е, все менше і менше. Тому на даний момент ті спогади про той Київ, вони трохи кращі, ніж те, що бачу зараз. Тому, мені здається, потрібно схаменутися нашій, тим, хто розподіляє там землі, і пам'ятати, що колись в нас було місто серед парку, а зараз трохи добавлять це літери, буде місто серед паркінгу.
Скажіть, а як столиця впливала на становлення вас як особистості і в тому числі на вибір вашої професії?
М-м, ну, мабуть, безпосередньо якимось там чином, як впливало? Нам важко було, тому що я йшов на інженера приладобудівного факультету в ка пе і, а, а потрапив в інститутську команду ка ве ка. А потім ка ве ен міста, потім чемпіонат України, і потім поїхали до Маслюкова. І саме туди, коли ми, коли ми приїхали, там десь десятків, ну, чи десять, чи більше років не було жодної команди з Києва, яка б могла прорватися до Маслюкової. Тому на нас такий дуже ем, презирливий погляд був особистий. Нам було досить важкувато, і взагалі-то до команд столиць якесь відношення особисте і важ, важче. Тому здається, що саме в такій важкій а, конкурентно, а, конкурентній боротьбі в ка ве ка а, щось таке, щось таке все ж таки знайшов я там і виніс звідти, що зараз працюю на телебаченні.
Окрім Києва, є ваше якесь улюблене місто чи якийсь регіон України, куди ви любите навідуватися, час від часу приїжджати, щоб просто відпочити від шуму і шуму столиці?
Ну, щоб відпочити від шуму, краще їхати за місто. І що характерно, що а, не потрібно їхати до Швейцарії, не потрібно їхати е, до якихось там а, далеких країн, щоб побачити чудові краєвиди, які можна знайти поруч біля Києва сто кілометрів, і далі навіть і не потрібно виїхати. Я кажу, далі ще буде там і багато чого. А, тобто в нашій країні є стільки місць, а, де можна відпочивати і поглядом, і думкою, і душею, і тілом. А, потрібно тільки розкрити очі і подивитися на цю землю з любов'ю. Як, мабуть, саме з цією любов'ю дивляться на неї, от я не знаю, я їхав, трохи проїхав по Європі на швидкісному потягу, на поїзді. І там все так мігало дуже швиденько, швиденько, але таки я побачив, що жодного квадратного метру землі без хазяїна нема. І там до кожного квадратного метра підход є не стільки з практичністю, скільки з любов'ю до землі. Бо вона годує, бо ми з неї вийшли і в неї і підемо. А в нас, я вибачаюсь, сімдесят відсотків чорнозьому в Європі.
Так ми можемо годувати всіх. І спасибі скажуть, ну і не тільки за спасибі. Тобто, ну, знаєте, кожна людина народжується а, стати щасливою. Ну, кожен вже коваль своєї долі, да? Але щось ми не так куємо, бо в нас і гарна кузня, і все є. А, але щось все мимо, щось все в трубу. От над цим потрібно подумати, над собою себе змінити, а потім вже, ну, лагідно ставитись до землі і змінювати її на краще.
Вам пропонували працю- поїхати працювати за кордон?
Ну, було безліч пропозицій і е, праці за кордоном, а якщо вже, ну так, відверто кажучи, то дуже багато КВНщиків з різних команд, з різних міст, з різних країн. Вони позалишалися всі в Москві, там цілі творчі осередки, які працюють в різноманітних творчих галузях, і багато хто там залишився. Я не хотів змінювати місце, місце життя. І, чесно кажучи, мені хотілося працювати для тих людей, котрих я бачу от, там, кожного дня, з котрими там зустрічаюсь і вітаюсь у себе там, біля дому, в магазині, в якому я там кожного разу купляю молоко, там щось. Ми можемо обговорювати дуже жваво щось там з продавщицями, там, що там, що вона купила так багато лотерейок, а от ніяк вона квартира не виграється. Що ж воно таке? А? Це нормально. І це приємно. Це бачиш якісь результати своєї роботи. Тому що от ми зараз з вами спілкуємось безпосередньо для телеглядачів, але їх не бачимо. Але коли там гіпотетично, да, там, підеш в магазин, а потім якась людина до тебе підходить, бачив, чув, там, згоден чи не згоден, там починається якесь там обговорення цієї тематики. То це вже ми бачимо, що воно таки в народ пішло, що воно якусь думку викликало. А згоден чи не згоден, але головне, щоб людина була не пройшла осторонь. Мені так здається.